Добрий день! Вітаю наших глядачів. Сьогодні із нами на зв'язку Наталія Кириченко, заступник директора з навчально-виховної роботи опорного закладу освіти Чорноморський ліцей.
Добрий день.
І сьогодні я вас представляю як депутата Визирської сільради. Що ви як депутат, ви, ваші колеги взагалі, які піднімаєте питання, а що ви особисто, як іде робота із вашими виборцями, чим пишаєтесь і навпаки, що не вдалося зробити?
Ну, чомусь так складається, що якщо не будуються дороги, якщо там е, не будуються якісь там, я не знаю, будинки, доріжки, освітлення, значить нічого не робиться. Хочеться сказати, що депутатська робота – це щоденна робота. Вона, можливо, не видно неозброєним оком, але вона постійно ведеться. Ну, що я маю на увазі? В першу чергу це робота з людьми. Постійно. Чи це телефонні дзвінки, чи це звернення особисті, чи це відвідування сімей вдома. От дуже багато кожен депутат нашої сільської ради працює над соціальними питаннями. Ми розуміємо, що матеріальної допомоги люди потребують не просто так. Це різноманітні можуть бути причини. І от для того, щоб вони могли отримати цю допомогу, депутат має обстежити житлові умови, скласти акт і допомогти всі інші документи подати і ще й потім якось допомогти, щоб ця допомога дійсно була отримана. Багато людей сьогодні звертається, там, наприклад, по вугілля, там, по дрова. Ми повинні пояснювати, що на сьогодні от немає в нас такої можливості. Є певна програма, яка підтримує пенсіонерів, людей з інвалідністю, сім'ї військовослужбовців, звичайно. Ну, прості люди теж не випадають з цієї програми «Милосердя в дії», діє на всю громаду, і на це виділяються дуже великі кошти в громаді. Хочеться так само відмітити роботу стосовно програми «Безпечна громада». І е, ось коли ми бачимо, що, наприклад, десь там щось поламали, відбувається, е, ну, особисто я ніколи не стою осторонь цього, е, дуже активно в соцмережах е, висловлюю свої якісь думки вголос, працюю із нашою дружиною плідно, ніколи вони мені не відмовляли, я завжди до них звертаюся, іноді навіть вночі, коли отримую якісь телефонні, наприклад, дзвінки про допомогу, я можу звернутися до них, і вони, звичайно, відгукуються. Це і, наприклад, розшук був зниклої мами, шукали всім селом, ми тоді шукали і знаходили. Так само, ну, я звертаюсь до людей про екологічну цю складову, коли ці листя ми палимо, і багато людей до мене звертається про те, що ось, ось там-то, там-то дим, там-то той-то палить, і мені треба теж ту роботу проводити, пояснювати, роз'яснювати. І ми бачимо, що кожний депутат це на своєму місці, і є ще такі випадки, але їх менше. Наша громада стає чистішою, тому що ось ця програма, де безкоштовне вивіз сміття, і я знаю, депутати деякі були проти, але все-таки ми домовилися про те, що не можна сьогодні цього робити, бо наша громада дійсно є, можливо, взірцевою в цьому плані, що у нас не так багато тих стихійних сміттєзвалищ, тому що все в нас централізовано забирається. І ота робота по, щодо вивозу восени листя і навесні, коли починається робота, це теж робота депутатського корпусу і, і це спілкування із нашою владою. Вони ніколи нам цьому не відмовляють. І е, Визирське джерело наше підключилося до цього, і це вже не треба навіть просити їх, це вже все вкладено в роботу їхню, в плани внесено. Коли почалась війна, і ми дуже переживали за е, наших військових в плані тому, що ну, громадам не мали права допомагати коштами. Це все відбувалося тільки централізовано, кошти надавалися військовій адміністрації. І ми піднімали питання про те, що якось треба щось робити, щоб не тільки волонтерський рух в нашій громаді діяв, але і сама громада виділяла кошти конкретно в конкретні військові частини за конкретними запитами. І це вдалося. Ми дуже вдячні нашому керівництву за те, що ось, власне, так і відбулось. І на останній сесії всі почули звіт за двадцять четвертий рік, що наша Визирська громада віддала на потреби Збройних сил України дев'яносто дев'ять мільйонів чотириста тисяч. Це дуже велика робота і велика допомога. Однією з проблем так само нашої громади – це безпритульні тварини. І, звичайно, говорити про те, що це наслідок дій Тих же ж жителів села, ну, ми про це говоримо, ми про це е, завжди кричимо, пояснюємо, що на сьогодні є певні закони, які захищають цих тварин, що в силах громади зробити. В силах громади вона все робить те, що в її силах. Це чіпування, це стерилізація, так, але їх стає більше і більше. І ось нещодавно було звернення від жителів, що її дві собаки роздерли прямо в дворі на прив'язі, і ми писали звернення, і е, сільська рада так само зверталася до військової одеської адміністрації, але, на жаль, е, так як ми знаходимося, ну, воєнний стан і є мораторій на е, відстріл, і на сьогодні нам так і не дали дозволу для того, щоб е, зменшити поголів'я цих тварин. Ну, є багато різноманітних таких ситуацій, звернень, над якими приходиться працювати депутатам. Це і паперова робота, тому що ми складаємо різноманітні довідки, акти там, про проживання, про непроживання, це сімейні якісь конфлікти. Я дуже вдячна службам Визирської сільської ради, що от коли звертаєшся, то не відмовляють ніколи. Це і е, медичні установи, це і соціальні служби. Мені доводилось влаштовувати і, і возила сама. Два випадки таких було, що ми возили лікувати, залишали там людей. В, в останній випадок, коли влаштували вже після лікарні, підлікували, коли людина вже не ходяча була, влаштували в притулок. Ну, інша сторона, що не захотіли там довго бути, то вже таке. Але хочеться відмітити, що наші служби працюють і працюють добре. І дуже добре, що є контакт між депутатом і певними структурами влади. Тоді є результат. І не обов'язково писати там ті звернення, які, якщо є хороші відносини, достатньо, причому це відбувається в будь-який момент доби, і рано, і, і, і пізно ввечері, і вже і, і в той час, коли, наприклад, і дзвонити не можна, але ми на телефонах, ми спілкуємось, ми вирішуємо певні питання. Звичайно, є таке, що вирішити неможливо. І е, хотілося б сказати про те, що е, ну, чому там дороги не робляться. Ну, всі ж розуміють, чому не робляться дороги, тому що на сьогодні на це дозволу немає.
Так само ж багато програм призупинено, і це не вина депутатів. Хочу сказати, що дуже важливу роботу роблять чи виконують депутати саме, власне, на засіданнях комісій, сесій, тому що вирішуються складні питання, треба в них розібратись. І ось, власне, життєдіяльність цієї громади залежить від того, що відбувається на сесіях і як депутати приймуть які рішення. Ми ж знаємо багато прикладів громад, де не можуть знайти спільну мову між собою депутати і таким чином не приймаються дуже важливі рішення, а це потім впливає на те, що громада не може певним чином діяти, і це б'є знову по звичайних жителях. Ну, хочу сказати, що за всю свою каденцію я лише е, два чи три рази пропустила сесію е, через е, лікування. Завжди намагаюся в будь-який час, і в канікулярний, і чи в свою відпустку, чи будь-де які справи, завжди е, знаходжусь на своєму прямому місці депутатському.
Ми не знаємо, як буде ситуація розвиватися далі, але колись наступить час наступних виборів. Ви ось як для себе особисто міркуєте? Ви будете виставляти свої кандидатури на наступних виборах?
Ви знаєте, це таке складне питання, тому що це, ну, можливо, це стосується ж не лише мене одного і не лише одного мого бажання. Родина в першу чергу дуже проти цього. Так, тому що мій характер такий, що я не можу пропустити повз щось. Я завжди дуже боляче реагую там на, на, на щось, на якусь там, наприклад, чи претензії, чи те, що я не можу, не в моїх силах зробити. Я взагалі емоційна людина, тому мені в цьому плані важко. Я, наприклад, не думаю про це взагалі зараз. Час покаже. Я не можу зараз сказати, що я піду точно в депутати. Я буду думати в першу чергу, чи потрібно це людям. Мені цікаво, чи, чи підтримали би мене люди в першу чергу. Чи виправдала, по-перше, я очікування тих людей, які за мене голосували. Ось мені що цікаво. Якщо вони скажуть мені, що ну, я не впоралася з їхніми очікуваннями, не те робила і не так, як треба, то, то свою кандидатуру, звичайно, я подавати не буду. Але поки що взагалі я про це не думаю.
Наталія Миколаївна, на завершення програми хочу сказати, що і вам, і вашим колегам, депутатам, і усім жителям громади нашої країни важко зараз, у такі складні часи ми живемо. Але Дякуємо всім, хто на своєму робочому місці, будь то як ви і заступник директора навчального закладу, як депутат, робите свою роботу від щирого серця, від душі для людей. Сьогодні з нами на зв'язку була Наталія Кириченко, заступник директора з навчально-виховної роботи Чорноморського ліцею і депутат Визирської сільради. Дякую. На все добре, до наступної зустрічі.